Грибань Ірина Миколаївна, Head of Finance Change Management в компанії Luxoft Україна. Випускниця магістерської програми «Менеджмент проєктів та консалтинг» дві тисячі п'ятнадцятого року. Реалізувала проекти автоматизації та спрощення бізнес-процесів, які дозволили компанії зекономити вісімсот тисяч доларів щороку. Ірина була визнана кращим співробітником в категорії Agile у Luxoft Ukraine та отримала звання кращого фінансового виконавця в команді Luxoft Finance.
Доброго дня! Ми раді представити вам серію інтерв'ю з випускниками освітньої програми «Менеджмент проєктів і консалтинг». Нагадаю, що ці інтерв'ю покликані розкрити досвід та шлях, який пройшли наші випускники під час навчання на цій програмі. Власне, ми прагнемо допомогти майбутнім абітурієнтам краще зрозуміти, які можливості відкриває перед нами ця програма та яким чином вона сприяє розвитку їхніх кар'єрних перспектив. Тож сьогодні ми маємо честь поспілкуватися з Іриною Грибань, випускницею МПІК, яка, власне, й поділиться своїм унікальним досвідом, розповість про виклики та досягнення під час навчання, а також про те, як здобуті знання допомогли їй у професійному становленні. Сподіваємось, що ця історія надихне вас на власні досягнення та відкриття нових горизонтів разом з програмою МПІК. Тож, Ірина, дуже дякую, що ти знайшла час на нашу зустріч. І я би хотіла розпочати із знайомства. Якщо можеш, розкажи, будь ласка, коротко про себе.
А, Добре, всім привіт. Мене звати Іра Грибань. Е, Про себе. Я е, навчалася на магістерській програмі менеджмент проєктів і консалтинг е, в університеті Kneu. Е, І це був мій фундамент в житті. І е, школа також. Я навчалася в ліцеї е, в місті Шостка на економічному, в економічному класі. І е, ти розумієш з роками, що школа, університет – це твій фундамент по життю. Щодо мене, то я десять років працюю в корпораціях. Я починала свій шлях на п'ятому курсі на стажуванні в Ernst Young. Потім я там працювала штатним працівником, потім я працювала в ем ха пе, в Nestlé. Зараз шість років працюю в компанії Luxoft. Це компанія, яка входить в трійку найбільших ай ті-компаній України. Тобто десять років я пропрацювала в корпораціях, і е, останні чотири роки я працюю прям повністю по спеціальності нашої магістерської програми. Е, тобто зараз в мене посада як керівник фінансового change менеджменту, е, ну і паралельно як зам фіндиректора департамента фінансового планування та аналітики.
На своїй посаді я прям роблю те саме, що ми проходили в університеті. Тобто основна моя функція – це покращення бізнес-процесів компанії, фінансових, операційних, впровадження нових проєктів, впровадження змін до процесів, які відбуваються в фінансовому, операційному відділі та в інших відділах. Також це автоматизація процесів, що дуже важливо також. Ну і завжди проєктний менеджмент і завжди покращення процесів, воно неможливо без, без такого, як human side of change. Тобто робота з людьми, взаємодія з людьми, розуміння психології людей – це дуже важливо, коли ти працюєш з проєктами, зі змінами, і ну, дуже потрібні навички саме комунікації з людьми. Ось, ну, таке про себе, так, тобто підсумувати, я займаюся проєктами по покращенню автоматизації бізнес-процесів на рівні всієї компанії і саме займаюся change management, бо це як окрема спеціалізація, бо це містить в собі саме цей фактор взаємодії з людьми, як впроваджувати зміни, з чого потрібно почати, як вистроїти комунікацію, як підійти до людей, як їх навчити, так? Як відповідати на питання, які відбуваються після впровадження нових процесів. Е, ну, ще коротко про мене, тобто я е, постійно навчаюсь, я проходила дуже багато курсів і по проєктному менеджменту, по бізнес-аналізу, по продакт-менеджменту, також проходила курс по change менеджменту, по міжнародному стандарту ей сі ем пі в change менеджменті. Е, проходжу менторство в компанії, це у нас е, дуже такий продуктивний вид навчання в компанії, коли ти вибираєш свого ментора, і ментор тебе якби навчає по тим навичкам, як, по тим, з яким ти прийшла. Тобто в тебе є запит, я хочу покращити навички, і ментор тобі розповідає, як їх потрібно покращити. На прикладі свого досвіду, своїх знань. І ось якраз зараз я закінчила семимісячну програму менторства від нашого операційного директора, і стартувала в мене вже нова програма менторства. Ось, так, коротко про себе.
Супер, неймовірно вражаючий досвід і взагалі дуже-дуже такі ґрунтовні відповіді. Хотілося б перейти до такого наступного питання, адже ви сказали, що е, менеджмент проєктів і консалтинг вам допоміг розібратися з ключовими аспектами вашої роботи теперішньої, і ви все робите, ну, маючи на увазі і практичні там завдання, які були на парах, е, зараз переходять в вашу робочу відповідальність. Тож хотілося б дізнатися, чому саме ви обрали програму менеджмент проєктів і консалтинг, що, власне, стало вирішальним у вашому виборі, щоб пройти цей шлях разом з МПІК?
Ну, перш за все, це викладачі цієї програми. Це Батенко Людмила Павлівна, Верба Вероніка Анатолівна. Батенко Людмила Павлівна була моїм керівником по дипломній роботі. І впродовж навчання на бакалавраті, тобто ми вчилися у цих педагогів, і ти розумієш, що це професіонали своєї справи, і якби одним із вирішальних причин, чому я пішла на цю програму, це були викладачі. Другий момент – це те, що це цікаво. Тобто проекти, консалтинг. Для мене це одна з найцікавіших сфер, ну, взагалі в фінансах, в економіці. Ось, ну, це такі основні моменти. Чому я брала цю програму тоді, коли мені було скільки?
Дякую.
дев'ятнадцять-двадцять років.
Ну, десь приблизно так. Дуже дякую, дуже такі, дуже цікаво ваш, послухати про ваш шлях, і хотілося б уточнити, чи могли б ви поділитися вашими враженнями від навчання, які аспекти, можливо, ну, знаєте, так, запам'яталися найбільше, чи сподобались, або щось було таке занадто важке під час навчання. Думаю, що абітурієнтам буде дуже цікаво послухати стосовно таких важких моментів особливо, або самих таких найяскравіших вражень.
А, перш за все, що мені запам'яталося, це те, що на магістратурі у нас був фокус на командну роботу. Тобто у нас група ділилася на команди, і е, ми командою, яку там ми обрали на початку навчання, ми цією командою е, навчалися прямо до кінця програми. Тобто у нас були різні завдання, там в команді вирішити такий-то бізнес-кейс. Тобто у нас на курсі магістратури, так, ми розбирали не тільки теорію, так, а реальні ситуації, які можливі в бізнесі, на роботі. І ми вирішували це в команді. Тобто в команді ми робили домашні завдання, ми працювали на семінарах, ходили на лекції, ходили всі разом, але все рівно всі були в своїх командах. І це дуже крутий досвід, який я розумію, що мені допоміг навіть зараз. Тому що ти вчишся працювати в команді, і ти вчишся працювати з людьми, ти вчишся якби, ну, в якомусь сенсі делегувати повноваження, так, якщо ти лідер цієї команди, або розподіляти обов'язки, так, і ну, робити таку синергію, тому що одна голова добре, а дві голови краще, є така приказка. І це дійсно так, і це я розумію і на поточній роботі, бо ми дуже часто використовуємо техніку мозкового штурму, і ти прямо розумієш, у тебе є якісь ідеї, але коли є синергія між різними людьми, і кожна людина ділиться, а друга підхватує, а третя ось придумала щось інше, це дуже круто. Тобто командна робота – це в університеті був дуже класний досвід. Друге, що запам'яталося, це те, що Наші викладачі запрошували студентів, які закінчили цю програму і яких вже був досвід будування кар'єри, роботи, і це, ну, особисто мене дуже надихало, тому що приходили люди з міжнародних компаній, і вони казали: будьте амбіційними, вірте в свої сили, бажайте найкращого, бажайте працювати в найкращих компаніях. І мене дуже замотивувала Ірина Федорцова, вона до нас приходила, це студентка також цієї програми, і вона працювала в Ernst енд Young, так як і я, вона потім працювала в один плюс один фінансовим директором, генеральним директором ТЕТу. Вона отримала ем бі ей в Оксфорді, і зараз у неї свій бізнес, наскільки я знаю. І я про неї згадую до сих пір. От дійсно вона мене так замотивувала, і вона мені дала зрозуміти, що в цьому житті можливо все. І, е, тобто, потрібно ставити собі цілі, і коли тебе є ціль, у тебе якби немає преград. І тобто оця цілеспрямованість, і коли ти бачиш, що люди, вони досягають результатів, і ти розумієш, що ти можеш так само. Бо в університеті тобі здається, от я закінчив університет, куди мені йти працювати. Ну, ті самі відчуття були в мене. Але ви здобуваєте класну освіту, і у вас є класний фундамент в житті. Е, дуже класна практика йти на стажування. Бо стажування дає змогу піти потім в штат компанії, і тебе вже буде досвід, да, в резюме. І, ну, такий формат дуже класний, тому що на звичайну посаду в основному потрібен досвід, а ось починати, починати з інтернатури, зі стажування – це класний старт кар'єри. Ну, так, так само, як було в мене. Ось. Е, ну, це такі е, яскраві враження. Е, ну, і в цілому, тобто, е, була теорія. Мені ось, е, так як я займаюся change management, то я згадую про курс управління змінами. Е, Прохоренка, здається, Олена Іванівна, я точно не пам'ятаю ініціали, але здається так. Вона е, вела цей курс, і вона тоді розказувала, що при будь-якій зміні є опір змінам, потрібно з цим опором працювати. І я розумію, на практиці це реально так. Тобто основні якби, перепони, які у тебе є на шляху, коли ти впроваджуєш зміни, це опір, бо людям, люди в основному вони не хочуть змінюватися, навіть якщо зміна краща, бо вони виходять зі своєї зони комфорту. Ось. І саме правильно підібрати інструменти впровадження змін, це допомагає ефективно провадити зміни.
Так, дуже, дуже неймовірно цікаво. Хочу сказати про те, що зараз командна робота трошки організована по-іншому. Е, наразі я як студентка теперішньої даної програми, то зараз команди змінюються і постійно немає сталої усталеної командної роботи, а командна робота все ж таки залишається, але учасники змінюються. Викладачі якби свідомо тусують нас, студентів, між собою, щоб ми мали виходити з цієї зони комфорту, де ми звикли працювати з одними й те самими людьми, а і поспілкуватися, і попрацювати з іншими командами. Тому, мені здається, це неймовірно важливо для такої, і в подальшій роботі також буде цінно, і такий дуже ж, дуже важкий іноді буває момент комунікації, але все ж таки ми справляємось, і думаю, що всі майбутні абітурієнти теж справляться з цим.
А, да, да.
Стосовно управління змін, зараз у нас викладає трошки інша викладачка, Косарига Інна, тому якби теж я ось нещодавно завершила цей курс, тому дуже такі теж неймовірні відчуття після управління змінами, адже реально розумієш цей, про те, що люди чинять опір всьому, просто всьому. Все, що не стає для них буденним, і змін, починаються якісь зміни, все, в людини включається опір, тому на цій дисципліні ви зможете дізнатися про те, як сприяти цьому опору, як його подолати, які шляхи, власне, вирішення цього, цієї такої небуденної задачки можуть бути. Тому дуже цікавий курс, всім рекомендую.
Да, насправді те, що у вас змінюються команди, це навіть крутіше, е, тому що ви навчаєтесь е, співпрацювати з різними людьми, а це дуже круто, тому що всю, всі люди різні. І на роботі це дуже важливо, тому що ти е, на будь-якій посаді, ти працюєш з людьми. Коли ти влаштовуєшся на роботу, ти проходиш співбесіду людей. Навіть в особистому житті ти йдеш в магазин, ти спілкуєшся з людьми, ти спілкуєшся з друзями, ти спілкуєшся в сім'ї. І це дуже важливо вміти кооперувати з різними людьми, бо є різні люди, хтось більш тобі складно з ним спілкуватися, так? Але повинно мати досвід з усіма людьми. Тобто потрібно мати інструменти як на в теорії, так і на практиці, як працювати з різними людьми і як кооперувати з ними. І не тільки в роботі, а в особистому житті також. Бо робота і особисте життя – це дуже пов'язані речі.
Це однозначно так. І на цій ноті хотіла би запитати, чи, можливо, є щось ось таке, що можна було би змінити або все ж таки покращити в освітній програмі менеджмент проєктів і консалтинг? Ну, можливо, є. Якщо немає, теж все добре, <laughs> все приймається, але, можливо, щось приходить на думку.
А, так, ну дивіться, я закінчила магістерський університет десять років тому. А з того, що я знаю, то навчальний процес, він покращується. І коли я закінчувала навчання, то е, наші педагоги, вони впроваджували ем бі ей англійською мовою, я не знаю, він досі існує, так?
Та англійською мовою викладаються дисципліни, і на кожному семестрі є дисципліни такі, які там обов'язкові, і вони викладаються англійською мовою.
Е, ну, що змінити, не знаю навіть. Ну, що компанія, університет е, розвивається. Е, що змінити? Можливо, більше запрошувати студентів і е, розбирати, ну, щоб е, люди, які закінчили навчання, щоб вони е, розказували свої бізнес-кейси, ну, реально з роботи, і давали завдання, ну, цей бізнес-кейс е, розв'язати. Е, можливо, це є зараз, да, але не знаю.
Зараз
Е,
та, я вибач.
більше покращити. Не знаю, треба подумати.
Нічого страшного, можливо, прийде думка пізніше, тому якби так, я скажу про те, що зараз е, е, наша проєктна група запрошує е, таких собі гест-спікерів, які не завжди є випускниками МПІК, але вони якби дотичні до управління або займають високі посади на українських компаній, не тільки міжнародних, і вони нам дають завдання, практичні кейси, власне, по своїй методології, або ж там е, з Нової пошти з інструментами А три приходили до нас е, е, дуже важливі такі персони наразі, тому якщо хочете почитати про них, зайдіть в Facebook, там є пости.
Можливо.
Тому зараз якби є такі покращення. Якщо будуть ще якісь, то, будь ласка, пишіть нам, там все, все буде враховано обов'язково. Ще
Це круто. Ну, я не знаю, можливо, це є зараз. е, е, Я не знаю, просто десять років <laughs> назад закінчила університет. Тобто е, педагогам потрібно е, завжди тримати руку на пульсі і е, слідкувати за тими тенденціями, які є і в проєктному менеджменті, і в change менеджменті. Е, Можливо, е, мотивувати студентів уже в університеті отримувати сертифікати. Можливо, там той, хто хоче навчатися в аудиті, там починати, ну, у кого є можливість, да, е, починати отримувати там A C C A сертифікацію, або, ну, наприклад, в change management, да, також є міжнародні сертифікації, можна пройти оцінювання і пройти. Е, ну і плюс е, тримати руки на пульсі, тому що все, все змінюється, так? Тобто раніше там був підход в управлінні проектами Waterfall, так? Тобто зараз е, ну, майже всі проекти робляться е, по методології Scrum. Ітераційно, да, тобто там робиться M V P, потім проєкт е, додаються якісь нові моменти в проєктах. Е, можливо, там аналізувати резюме, які є на ринку, так, тобто які навички потрібні, і е, ну, фокусуватися на це. Ну, я не знаю, можливо, це вже є зараз, так, але, ну, такі поради від мене.
так, дуже слушні поради.
Більше, да, більше, можливо, співпрацювати з компаніями в плані того, що е, ну, просити якесь стажування, можливо, кооперувати з компаніями і, ну, для того, щоб студенти могли реально пройти стажування і потім мати можливість попасти в штат. Тому що без досвіду е, не так просто знайти роботу, так, а усі стажування, і особливо, якщо університет буде намагатися це ініціювати зі свого боку, е, це круто.
Та одразу скажу, що в нас е, теж таке нововведення, програма «Гнучкі технології» е, від Ліщинської е, Вікторії Валерівни, і ми якби проходили, розробляли власний курс по методології Agile, Scrum, і якби прям занурювались практично е, в цю історію. Дуже був цікавий курс, просто з такими відчуттями тільки що недавно завершили навчання, тому так на свіжу пам'ять дуже все сподобалось. І такі якби викладачі і проектна команда враховують те, що якби світ змінюється, все змінюється, все йде якби до, до чогось іншого, і всі ці якби майбутні покращення враховуються і додаються нові зміни в програму. Тому якби дуже слушні поради, дуже дякую. Ми якби вже почули про можливості, які ти отримала після завершення програми, і про те, як вони вплинули в подальшому на твою професійну діяльність. Хотіла би ще запитати, от чому саме варто звернути увагу на цю освітню програму майбутнім абітурієнтам, і якби кому саме ти б могла порекомендувати вступати на менеджмент проєктів і консалтинг, можливо, якось описати саме цих людей, які якби однозна... яким однозначно підходить менеджмент проєктів і консалтинг?
А, так, ну дивіться. Перш за все, якщо ви хочете займатися цікавою роботою, то вам потрібно йти на цей курс, бо управління проектами, впровадження змін – це дуже цікаво. Е, Друге, е, на будь-якій роботі і на будь-якій посаді е, цінуються ініціативні люди. Якщо, наприклад, людина на будь-якій посаді бачить, що щось працює не так, да, тобто вона бачить можливості покращення. Тобто, по суті, впроваджувати будь-яке покращення, будь-яку зміну – це вже і є проєкт. І е, коли ви працюєте на роботі, так, ви хочете змінювати роботу, тобто ви складаєте резюме, і всі роботодавці дивляться на ваше досягнення. Тобто вони не будуть дивитися, що ви там зробили двадцять табличок, там робите звіт. Так, це дуже важливо, так, мати досвід. Але ціняться дуже оці ачівменти. Що таке ви зробили, що не зробили інші. І саме ініціативність, е, там, вона допомагає ці ачівменти отримати, так, і потім розказати про них майбутньому роботодавцю і якби мати переваги. Е, тобто, якби підсумувати, е, на будь-якій, я думаю, позиції, і якщо ви рухаєтесь далі, тобто, якщо це менеджерська позиція, то в будь-якому випадку ви будете стикатися з проєктами, бо будь-яка зміна – це проєкт. І потрібно вміти мати інструменти, як його впроваджувати. Тому що, по суті, проєктний менеджмент, він має інструменти. І change management, він має інструменти. Він має кроки, що за чим потрібно робити, ну, для того, щоб впровадження було успішним. І е, що я хочу сказати взагалі, Е, потрібно навчатися все життя. Так, в університеті ви отримаєте фундамент, але е, все дуже швидко змінюється. Світ змінюється, технології змінюються, е, тому потрібно постійно якби тримати руку на пульсі і постійно навчатися. Ось.
Дякуємо, Ірина, за те, що поділилися з нами своїм досвідом та, власне, такою невеличкою історією успіху спочатку. Твоя розповідь, ну, не лише надихає, але, власне, і надає такі цінні поради для майбутніх абітурієнтів і здобувачів, власне, програми менеджмент проєктів і консалтинг, які, власне, і прагнуть розпочати свій шлях в нашій програмі. Тому, якби, дуже дякую, що стала такою частинкою нашої серії інтерв'ю. Я неймовірно задоволена і дуже надихнулася такою розповіддю. Піду робити свої завдання по стажуванню, щоб <laughs> ставати ще кращим кожен, кожен день.
Е, Мені також було дуже приємно поспілкуватися. Це моя альма-матер, мій фундамент в житті. А, ну, як підсумувати те, що ми обговорювали, е, вірте у себе, нічого не бійтесь. Е, в житті немає нічого неможливого. Тобто, якщо у вас є ціль, е, ви її досягнете. Тобто, якщо ви навіть мрієте про щось, ви поставили, поставили ціль, ви вже е, п'ятдесят відсотків шляху пройшли. Бо якщо ви можете це якби представити в голові, то мозок, він вже вам підкине, що вам треба робити. Е, вірте в себе, вір, будьте амбіційними, і, і тоді все вийде. І е, якби вмійте себе оцінювати, не порівнювати себе з іншими. Е, завжди дивіться на себе і порівнюйте себе тільки з собою, яким ви були раніше, яким ви були рік назад, якими ви були п'ять років назад. І не давайте нікому себе обесцінювати. Тобто, знайте собі ціну, е, ставте великі цілі, і все буде, все вийде.
Дуже дякую за такі неймовірні поради і таке напутствие, якщо так можна сказати, для, для нашої аудиторії. Я також бажаю подальших успіхів у нових ем, проектах, там, масштабних роботах якихось і взагалі у вашій кар'єрі. Дуже було цікаво поспілкуватися. Ще раз дуже-дуже дякую.
Да, мені також.
До побачення.
Все. Всім пока.